Коли молодих людей відправляли на фронт, він завжди рвався на нуль, бо хотів, щоб хлопці ще побачили життя. Саме так близькі та знайомі згадують про Олега Рачинського, відважного захисника, який у мирні часи був звичайним фермером. Перший військовий однострій він приміряв у 2015-му, невдовзі після того, як ворог підступно вторгся на нашу рідну землю. З того часу Олег майже постійно знаходився у зоні проведення АТО та операції Об'єднаних сил, ніс службу у лавах Криворізької 17-ї танкової бригади. Але початок повномасштабної війни мужній воїн зустрів вдома. На той час він знаходився у відпустці. Заради безпеки він вмовляв свою доньку із онукою поїхати з міста, а сам у той самий момент вже збирався їхати на передову.
По самому початку у нього був отпуск. Я ще так ругалася, кажу, па, кажу, ну може хватить. Кажу, може і пожити немножко надо. Успею. Не успел. Я йому казала, па, ти вже старий. Він каже, якщо не я, то будуть вмирати молоді. Так і вийшло. Він завжди ругався, коли там молоді люди йшли на передову. Він на нулі постійно був.
Він був готовий їхати і їхав куди завгодно, де його допомога була потрібною. Разом із побратимами він гнав ворога до самого Дніпра, визволяючи правобережжя Херсонщини від окупантів.
Я з ним знайомий був 8 років. Це була велика людина. Він завжди вірив в Україну, він завжди вірив, він з 15-го року боронив її і завжди вірив в те, що в свою місію і в нашу країну, в своє завдання. Він загинув як герой, він прикривав відхід поранених, і ми маємо завжди пам'ятати його як героя. І усіх їх ми завжди будемо пам'ятати як героїв.
Для своїх побратимів Олег був надійною опорою та прикриттям. Та попри усі складнощі життя на передовій, завжди був у гарному гуморі та підтримував товаришів. Після визволення Херсонщини згодом він опинився на одному з найзапекліших напрямків – Бахмутському. Саме там, поблизу міста фортеці, він загинув як справжній герой.
Ціною свого життя він вивів трьохсотих, передав на мою позицію, що ми вивели, і вони зараз живі, благодаря йому. А він остався і взяв весь удар з групи хлопців на себе. Там вони і залишились.
І під його прикриттям ми змогли одійти. Він завжди нас мог підтримати, і завжди я знав, що в мене спина прикрита. Дуже шкода, що так вийшло, що нас обрізали і ми його потеряли. Ну, це людина, благодаря якій зараз ми всі живі. Він на себе перший прийняв удар.
Його життя обірвалося 30 грудня 2022 року, за день до його 50-річчя. Безтурботливого, дбайливого та люблячого батька та дідуся залишилися донька та онука Олега. Редакція Першого міського телеканалу висловлює щирі співчуття рідним загиблого воїна. Слава героям навіки! Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.